Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення про свою родичку, сестру двоюрідну. Вона з чоловіком, ну, вже 3 роки вони не могли завагітніти. І вони по можливості приїжджали до отця Олега на молитву, на службу Божу. Просто вони не з Франківська, вони в Іспанії живуть. І так сталося, що 3 роки вони не могли завагітніти. І вони давали отцю Олегу молитися. І цього року на Різдво я подарувала їм диск отця Олега. І казала, щоб вони молилися, двоє включали той диск з молитвами, в той час долучались до молитви, і обоє щоб молилися. Вони молилися, і Господь вислухав їх молитви. І от дякувати Богові і отцю Олегу за молитву, і за ті молитви, які на тому диску, що були. І дякую, дякую Господу Богу і всім святим, і за те, що вони от в листопаді місяці мають народити дитину.